Привіт! Узнала ще одну важливу деталь про наш термозахист. Та перед тим, як до неї перейти, хочу показати, що в мене є для догляду за волоссям. Це засоби, які наносяться після миття. Нещодавно робила прибирання в своїй шухлядки з косметикою і познаходила купу цих тюбиків і бутилочок, які я так і не докористувала. Деякі з них вже в мене давно. Ось такий арсенал. І це все в мене лежить тепер недомазане і недопшикане, тому що в мене з'явився термозахист, і для мене він набагато краще, ніж оці всі засоби. Я часто експериментую з волоссям. В мене то хімічна завивка, то я колись захотіла вибілити деякі прядки, в мене волосся часто буває пошкоджене, і я постійно також експериментую з доглядовими засобами. Все, де що бачу, що могло би мені допомогти, я купую, тестую. От як бачите, оцей арсенал, який в мене залишився. І що я хочу сказати, що цей термозахист, з усього, що я пробувала до нього, він один з найкращих. Ті засоби в мене, я не можу нічого сказати поганого, вони також гарно справлялися, але найчастіше, найчастіший такий недолік серед них, що їх все-таки на волоссі було чути. Тобто я відчувала волосся або жорсткіше, або якесь таке відчуття, що на волосся щось нанесено. От саме з тим, з цим термозахистом такого відчуття в мене немає. Просто таке гладеньке, шовковисте, приємне волосся. Головне вгадати зі своєю нормою. Звичайно, якщо ви нальєте його на волосся багато, то також будете відчувати. Якщо ж вгадаєте, то просто буде живе волосся, приємне на дотик. А як правильно наносити цей термозахист і будь-який інший термозахист? В нас він кремовий, так як буває часто з доглядовими засобами, тому його зручніше наносити, не прямо пшикати на волосся, бо буде десь в одному місці така масна плямка, яку ви не зможете гарно розподілити, гарно напшикати на руки, і потім руками ми вмасажовуємо, вмасажовуємо наше волосся. Що я почула від спеціаліста? Що дуже важливо термозахист максимально розподілити по волоссю, щоб, ну, скажімо так, кожна волосинка була ним покрита. На корені ми не наносимо, а от е, там, де волосся вже почин, е, як сказати, піддавалося різним стресам, е, там воно вже має пошкодження, от там ми наносимо наш засіб. Важливо розподілити, важливо нанести на кінчики. І що я почула, що бажано його ще прочесати якимсь ріденьким гребінцем. Можна наносити як на вологе, так і на сухе. Якщо ви нанесете на сухе волосся, то буде взагалі повне відчуття просто живого волосся, і там нічого немає. Якщо ж ви нанесете на сухе, буде, ну, буде видно, що нанесений якийсь доглядовий засіб, і буде, такі, буде ефект таких якби вологих прядок.
Зараз в мене вже волосся трохи підсохло, тому, мабуть, в мене якраз і будуть ці такі прядки. І вони мені подобаються, до речі, коли я так роблю, мені подобається. До речі, хто не знає, це не тільки термозахист, це ще дванадцять різних функцій і захист від сонячного, сонячних променів, це і легке вкладання, і антистатичний ефект, збереження кольору. Після миття кондиціонер він зазвичай розгладжує лусочки на волоссі і пригладжує їх, щоб волосся було гладеньким і блискучим. Якраз цей термозахист також і цю функцію робить, тому якщо ви користувались маскою для волосся, після неї не обов'язково наносити кондиціонер, що змивається, достатньо буде оцього термозахисту. І тут є також миттєве живлення, зволоження, глибоке відновлення, тобто діє не тільки на поверхні, а і в глибині, гладкість, природний блиск, кондиціонування. Залишаю вам посилання на опис цього термозахисту, і також там є кнопочка «Замовити», або пишіть мені в особисті, я відповім на ваші питання, якщо вони у вас залишились, і допоможу замовити за самою найвигіднішою ціною.